Це національний проект, який адмініструється Міністерством розвитку громад та територій по ініціативі президента нашого Володимира Зеленського. І, як це завжди буває, в історії України місцеве самоврядування завжди виступало рушійною силою змін.
По програмі «Пліч-опліч». Дякуючи президенту Володимиру Зеленському, така програма вона існує, вона дійсно для нас дуже важлива, тому що це вже другий такий візит до нас представників міністерства з нашими колегами з інших областей. За ці дні, що ви пробули на Донеччині, ви побачили те жахіття, що творить ворог з нашою областю, з нашими людьми.
Я думаю, що цей проєкт він дуже потрібен, тому що люди, які бачать телевізора пошкоджені наші громади, наші області, це одне, а тоді, коли до нас приїжджають, ми вчора побачили це обличчя і в присутстві пані Мар'яни ми показали і наші зруйновані школи, лікарні, дитячі садочки, для того, щоб вони побачили дійсно, як ми тут живемо і працюємо.
Нам пан Журавльов розповідав, що 85% фактично об'єктів по місту зруйновано, але вразило ще одне, те, що він бачить системні плани по відновленню, він працює з іноземними партнерами і бачить абсолютно інфраструктурні цікаві моменти, які можливі економічно відновити всі той потенціал. І я з цим щиро захоплююся, я вам бажаю то все реалізувати, ваші плани, і щоб ви дійсно залишились там господарем, яким ви відновлюючись, такими там були.
Тут підвищується акцент уваги саме на більш серйозні проблеми, які є в нашій державі. І дуже добре, коли ми можемо сісти у групі, так, з колегами з громад форпостів і опрацювати їхні проблеми, проаналізувати і знайти шляхи їх вирішення. Як на міжнародному рівні, так і на національному, так і на рівні громад.
Хочу подякувати за таку потужний проект. Так, важливо, знаєте, сьогодні відчули, що нашим громадам, форпостам важливе не тільки матеріальне, да, там, забезпечення, але й моральна підтримка. Ми дуже раді всіх зустрічати, ми дуже раді розуміти, що ми не самі, що нас підтримує вся Україна. Вибачаюсь, да, взяв на себе відповідальність, пане Богдана, сьогодні звозив, да, були і обстріли по Костянтинівці, але краще один раз побачити. Були всі на броньованому транспорті, все добре, да.
Але краще один раз таке побачити, ніж десь на слайдах це все не відчуєш.
Ми бачимо, що власними силами не впораються громади з цими масовими руйнуваннями, з цією ситуацією, яка є зараз в країні, яка є зараз в вашому регіоні. Тому це хороша ідея була Офісу президента і вас, як губернатора, щоб зробити таку горизонтальну співпрацю між громадами і щоб не виділяти кошти там десь, знаєте, так абстрактно, а конкретно на громаду, кому це потрібно. Тому ми з паном Сергієм попрацювали. Це і соціальна сфера, і діти, і люди похилого віку.
Я вам дуже дякую, шановні представники громад, що ви підставляєте на плече Донеччини. Для нас це дуже важливо. Важливо те, що ви приїжджаєте, і наші керівники військових адміністрацій, наші люди бачать на представників з інших областей, бачать представники міністерства, і всі вони розуміють, що вони не залишаються один на один з такою бідою, з таким ворогом, з таким потужнішим ворогом, який напав.
Дуже вчасний і якісний проєкт, бо ворог, на мою думку, ворог завжди нас роз'єднував. Це його мета – роз'єднати українців, або мовний признак, або релігійний признак, або регіональний признак. Тому зараз це якраз згуртовує людей, згуртовує на перемогу. Тому разом до перемоги. Дякую.
Я дуже радий, що ми маємо змогу участвувати в цьому проєкті. Цей проєкт доказує, що схід і захід – це Україна. Ми завжди будемо пліч-опліч, ми завжди будемо друг другу допомагати. А зараз, коли приїхали громади з більш безпечних територій, вони побачили, що ми тут працюємо, і вони готові нам і далі допомагати во всіх напрямках.
Мені дуже приємно, що вся країна приймає наших людей, приймає наших дітей, приймає наших людей похилого віку. Дуже приємно, що всі згуртувалися. Я дуже вдячний вам, Мар'яна, я дуже вдячний колегам вашим, представникам міністерства. Я дуже вдячний всім людям, хто допомагають зараз в Донеччині в такий складний час. Кожного з вас дуже сильно поважаю. Чекаємо наступної зустрічі разом до перемоги. Слава Україні!